Продовжуємо казати з вами, шановні глядачі, про взаємовідносини юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців в питанні відповідальності перед державою по сплаті податків та по якості і кількості продукції, товарів та послуг. І ми роздивимося структуру бізнесу, яка повинна бути, і це перший рівень, який каже про фізичних осіб-підприємців. А саме, фізичні особи-підприємці без створення юридичної особи. Свій вид діяльності фізична особа-підприємець здійснює як один або з помічниками. І це дуже важливо. Загальна кількість яких не повинна перевищувати більше трьох осіб. Фізична особа-підприємець здійснює сплату податків тільки від результату своєї діяльності. Обов'язковою умовою для фізичного особи-підприємця є звіт, щоквартальний звіт по кількості і якості продукції, товарів та послуг перед органами місцевого самоврядування. З діяльності фізичної особи-підприємці отримують прибуток, з якого сплачується податок. Сума коштів, які залишаються після цього, належить бізнесу ФОПу, бізнесу ФОПу, а ні в якому разі не громадянину. Якщо громадянин має мету забрати кошти з бізнесу ФОПа, тобто з чистого прибутку або дивідендів, то він, мова йде про громадянина, зобов'язаний сплатити окремий податок з цієї суми коштів. Держава окремо визнає, визначає розмір податку з дивідендів, це окрема тема обговорення. Тільки після цього кошти будуть належати громадянину. Кожного фінансового року громадянин, який займається підприємницькою діяльністю, у вигляді фізичної особи підприємця здає декларації про свій майновий стан. Тобто це ми розглянули перший рівень стосовно того, які повинні бути правила для фізичної особи підприємця. І даний рівень ми вам, шановні глядачі, презентували. В наступному відео ми презентуємо другий рівень. І мова буде йти про приватне підприємство. Всім вам дякую, до побачення.